Щорічно в садові центри і розплідники надходять нові сорти лаванди, що відрізняються більш високим вмістом олії, привабливою листям, рясним цвітінням і підвищеною зимостійкістю, але і багато старі сорти не втрачають своїх позицій, заслужено залишаючись в лідерах. Підписуйтесь на наші канали. Лаванда всіх сортів має приємний цілющий аромат, стійка до посухи. Більшість рослин мають сіре або сіро-зелене листя, яке красиво відтіняє фіолетові, лілові, рожеві або білі суцвіття. Чим ще хороша лаванда? Вона росте акуратними вічнозеленими кущиками, тому відмінно вписується в різноманітні квіткові композиції, особливо красиво поєднується з трояндами, чудово підходить для зрізання. Крім того, з неї можна виготовляти оригінальні вироби. Лаванда любить хороший дренаж, легкі нейтральні ґрунти та сонячні ділянки, мало схильна до зараження хворобами і нападу шкідників. Серед розмаїття сортів ми вибрали десять невибагливих і красивих, представники яких порадують цвітінням навіть в неідеальних умовах вирощування. Зимостійкі сорти лаванди. Лаванда зимостійких сортів витримує зниження температури до один п'ять С. В більшості своїй вони виведені на основі лаванди вузьколистої, широколистої і лавандина з інтермедіа. З отриманих витривалих сортів виходять прекрасні невисокі живоплоти і привабливі бордюри для доріжок. Нижче представлені описи популярних зимостійких сортів лаванди. один Б, The Series, Busy Series. Серія з п'яти плідних і ранньоквітучих сортів з компактними кущиками і квітками синього, рожевого і білого відтінків. Рослини відрізняються тривалим цвітінням, підходять для вирощування в контейнерах. Висота сорок два, хітсоти хіткот. Цей сорт популярний вже більше ста років. Фіолетові квіти цієї лаванди прикрасять собою сад в середземноморському стилі або сад каменів. Висота сімдесят вісімдесят три, Імперіал Джем, Імперіал Джем. Виглядає розкішно завдяки привабливому поєднанню темно-фіолетових квіток і сріблястого листя. Ідеальна для складання сухих букетів, відмінний медонос. Висота сімдесят вісімдесят чотири, Літл Ладі Балат, Літл Леді Балат, компактний сорт, добре кущиться без обрізки, володіє більш сильним ароматом, ніж лаванда більшості інших сортів, особливо хороша при вирощуванні в контейнерах і віконних ящиках. Висота п'ятдесят п'ять. Міс Катерини, Міс Катерин, найглибша рожева лаванда з усіх відомих, дуже плодовита, витривала і ароматна, особливо добре буде виглядати в групових посадках. Висота шістдесят шість. Нана Алба, Нана Альба, карликовий кущистий сорт з надзвичайно ароматною листям сіро-зеленого відтінку, красиво оттеняючий білі суцвіття. Лаванда ідеальна для альпійських гірок і рокаріїв. Висота тридцять сорти лаванди для патіо і терас. Лаванда для патіо і терас менш зимостійка і витримує температуру не нижче п'ять, тому в умовах середньої смуги вирощувати її краще в контейнерах, а на зиму переносити в опалювальну теплицю або зимовий сад. Сорти виведені на основі лаванди зубчастої, широколистої, стехацької, зеленої і деяких інших видів. Серед сортів цього типу особливої уваги заслуговують наступні: сі мерло, мерло, ефектні рослини з сіро-зеленими зубчастими листям, облямованими кремовою смугою, квітки блідоблакитні на довгих стеблах, лаванда має сильний аромат, висота один вісім. Одвінцрек, Рігудвін Грік Грей. У лаванди цього сорту сріблясто-сіра злегка опушена зубчаста листя і темно-фіолетові квітки, активно приваблює бджіл і метеликів, висота дев'яносто дев'ять, Тіара Феєр один нуль, Тіара Феєр один нуль. Особливість рослин цього сорту – кожне суцвіття насиченого синього відтінку увінчане короною з біло-зелених приквітків. Якщо обрізати цю лаванду після цвітіння, вона може зацвісти повторно. Висота сімдесят десять, Вілоу Вали, Вілоу Вейл. Сильноросла лаванда з жовто-зеленим листям і довгими, злегка зморщеними малиновими приквітками на фіолетових суцвіттях, висота сімдесят приквітки. Листоподібні структури, які рослини використовують для залучення комах-запилювачів, як розмножити лаванду насінням або живцями. Другий спосіб більш швидкий і простий: черенковать лаванду можна навесні, влітку і восени. Виберіть неквітучі довгі бічні пагони довжиною близько десять сантиметрів, обережно зріжте їх з основного стебла, бажано зробити це гострим ножем, тому що при використанні ножиць в держаку травмуються протоки і приживлюваність рослин знижується. Потім видаліть листя з нижньої частини держака, занурте його в стимулятор коренеутворення корневин, гетероауксин і ін, і висадіть в ємності, заглубив до верхніх листків. Ґрунт для посадки лаванди використовуйте легку і добре дренований, підійде універсальний ґрунт або компост з додаванням перліту. Після полийте живці, накрийте пакетом і поставте в тепле тінисте місце. Коріння з'являться приблизно через місяць, тільки переконавшись, що коренева система добре розвинена. Приступайте до посадки лаванди у відкритий ґрунт або контейнер. Насіння лаванди на розсаду найкраще сіяти в кінці зими. Лаванда досить проста у вирощуванні, але іноді не вдається створити необхідні їй для здорового росту і цвітіння умови, що ж впадати у відчай не варто, адже є як мінімум десять рослин, які схожі на лаванду і також стануть гідною прикрасою вашого саду. Підготовлено за матеріалами Amateur Gardening.